Як і обіцяла, розказую про свій курс. Значить, перше, що хочу зауважити, що ціни вказані за весь курс, не за місяць, це весь курс коштує тисячу п'ятсот гривень. І також при купівлі курсу ви отримаєте доступ до всіх матеріалів курсу. Одразу, до всіх тем, до всіх тестових завдань, до відповідей, до відеорозборів, до всього ви отримаєте доступ, і доступ надається до останнього дня додаткової сесії. Що ви отримаєте? Ви отримаєте всю теорію, яка необхідна для розв'язання завдань курсу, а також тестові завдання по темам курсу. Кожне завдання – це якась ідея, якась формула, якийсь метод. Також ви отримаєте відповіді до цих завдань, щоб ви могли самостійно себе перевірити, і відеорозбори усіх завдань. На першому курсі базовому це десять годин відеорозборів по темам, які ви бачите на, на екрані. У курсу базовому плюс шість годин відеорозборів. А також окремо ви можете придбати superдовідник, це мій довідник, це там вся теорія, яка вам необхідна для складання ен ем те. Там немає нічого зайвого, там немає, зараз трошки фотографії, там немає всієї математики. І там немає такого, що все накидано і розбирайся, де, що до чого. Одна формула, один малюночок, значить, графіки повністю показано по точечкам, як ми їх будуємо. Всі графіки, там, як ми їх рухаємо, от можете бачити справа, значить, все показано, всі формули є, і також є основні методи розв'язання рівнянь і нерівностей. Буде у вас такий хороший довідничок у мобільному телефоні, який вам допоможе підготуватися до ен ем те. Це всі теми, які входять в цей довідник, повністю всі теми, які виносяться до ен ем те. І буде вам такий помічничок в підготовці до ен ем те. Далі в мене є курс по параметрам. Це курс складається з трьох відеоуроків по годині кожний, де я показую розв'язання сорока завдань рівня ен ем те. Все по темам, все по методам. Теми ви бачите на екрані. Також інформація про курси є на сайті. Посилання на сайт ви можете знайти в описі до цього відео, там більш детально все це можете прочитати і подивитися, що там є, яке наповнення. Також в цьому курсі є п'ятдесят п'ять завдань, аналогічних до тих, які я показую на відеоуроці, щоб ви могли самостійно спробувати себе і подивитися, чи все ви правильно зрозуміли. І до цих завдань для самостійного розв'язання є повні розв'язки. Тобто ви можете подивитися десь, можливо, щось вас наштовхне на якусь правильну відповідь, можливо, там десь десь в обчисленнях помилилися. Також на цьому курсі є бонус, на цьому курсі є відеорозбір всіх параметрів за двадцять третій і двадцять четвертий роки, і також повні розв'язки параметрів двадцять п'ятого року. Якщо у вас є питання по курсам, пишіть або зараз в чат, я зможу вам відповісти на питання одразу, або пишіть в коментарях, або пишіть мені в Телеграм ом нижнє підкреслення меф. Також нагадую, що вся інформація про курси є на сайті. Посилання на нього ви знайдете в описі до цього відео.